Я обожнюю самосівні рослини. Що в них може не подобатися? Вони прекрасно ростуть протягом сезону, дають десятки квітів, листя і насіннєвих коробочок. Їх насіння падають на землю, де проростають або чекають відповідної погоди. Вони дарують вам безкоштовні рослини з мінімальними зусиллями, перетворюючи порожній сад на пишний оазис. Кращі самосівні види – це місцеві рослини, адже вони природним чином поширюються без втручання людини в своєму середовищі. Посадіть їх у своєму саду, і вони будуть сіятися самі щороку в нових місцях. Вони можуть навіть рознести насіння в дикі куточки природи, де не вистачає місцевих видів. Старовинні сорти – ще один відмінний варіант. Як і місцеві рослини, вони дають потомство з подібними характеристиками. Якщо ви посадите старовинний сорт з червоними квітами, швидше за все, його сіянці теж будуть червоними. Гібриди ж генетично нестабільні, їх потомство може сильно відрізнятися від батьківської рослини. Можна залишити їх для самосіву в якості експерименту, щоб подивитися, які нові рослини з'являться. Який би вигляд ви не вибрали, ці сім способів допоможуть вам досягти успішного самосіву. Давайте розберемося, як допомогти улюбленим квітам поширюватися. Вибирайте відповідні самосівні види. Здатність рослини до самосіву залежить від кількох умов, клімату, ґрунту та особливостей вашого саду. У регіонах з м'яким кліматом і рідкісними заморозками краще садити тропічні або субтропічні види, яким не потрібна зимова стратифікація. Вони проростають при теплі і волозі. У холодному кліматі з морозними зимами краще вибирати види, яким потрібна стратифікація, період холоду, необхідний для проростання насіння навесні. Вони реагують на мороз і подальше потепління, що служить сигналом до зростання. Ось кілька чудових варіантів для початку. Назва латинська назва потрібна стратифікація. Ехінацея пурпурова екінеше парпарієні, але покращує схожість. Молочай красивий акалпес спісайоза – так. Рудбекія волосиста редбекія хірта – так. Лімнантес Дугласа лимнанзис дугластме – ні. Бальзамін садовий імпейшенс болсеміне – ні. Пижмо дівоче тенісетам пасанем – ні. Братки вайоле ікс витрокена – ні. Герань плямиста джарейне масюлачем – так. Золотарник соуледаго еспіпи. Так. Припиніть обрізати відцвілі квіти.
Насіння утворюється в квітках. Пилок потрапляє в маточку, запліднюючи яйцеклітини, які потім перетворюються на насіння. Якщо ви обрізаєте зів'ялі квіти, цей процес переривається, і рослина витрачає сили на нові бутони замість насіння. Щоб рослини сіялися самі, залишайте квіти до повного виянення. Це стосується і однорічників, і багаторічників, і навіть дерев. Крім того, так у комах буде більше часу для запилення. Обрізку можна робити на початку сезону, але до кінця літа або осені її варто припинити, щоб рослини встигли утворити насіння до заморозків. Покращуйте ґрунт. Пухка, поживна і вологоємна ґрунт ідеальна для проростання насіння. Чим вона якісніше, тим легше молодим рослинам вкоренитися. Додавайте компост, листовий перегній або біогумус, вони покращують структуру ґрунту і насичують її поживними речовинами. Якщо сумніваєтеся в складі ґрунту, використовуйте тест-набір для ґрунту, щоб точно знати, чого не вистачає. Не перестарайтеся з мульчею. Мульча корисна, але занадто товстий шар може перешкодити насінню прорости. Тонкий шар компосту або листового перегною пропускає насіння, а ось деревна тріска або синтетичні матеріали можуть їх заблокувати. Найкраще використовувати органічні матеріали, через які насіння зможуть пробитися до ґрунту. Допоможіть рослинам розсіятися. Якщо насіння погано проростає, можна допомогти їм вручну. Зберіть дозрілі насіннєві головки і розкидайте їх по саду. Злегка притисніть їх ногою або рукою, щоб поліпшити контакт з ґрунтом. Цей спосіб працює і з овочами, наприклад, з цибулею, шпинатом або мангольдом. Дайте кільком рослинам перезріти, і вони дадуть самосів на наступний рік. Збирайте і висівайте насіння самі. Якщо хочете підстрахуватися, зберіть насіння вручну. Дочекайтеся, поки вони дозріють, вони стануть твердими і почнуть висипатися, потім висушіть і зберігайте в прохолодному темному місці в герметичній ємності. Так ви зможете посіяти їх в наступному сезоні. Слідкуйте за сходами. Молоді рослини легко сплутати з бур'янами. Я одного разу вирвала всі сходи котячої м'яти, прийнявши їх за глуху кропиву. Краще почекати, поки рослини трохи підростуть, щоб точно їх впізнати. Видаляйте бур'яни вчасно, але не занадто рано. А якщо вони ще не встигли дати насіння, їх можна використовувати як мульчу, просто розкладіть на грядці, якщо це не інвазивний вид. Тепер ви знаєте, як перетворити свій сад на самопідтримувану екосистему. Спробуйте ці методи, і ваша ділянка буде цвісти і розростатися з кожним роком.